Хтось може це сприйняти як блат, нереальні речі. Sorry, але потрібно почекати. Звичайно, можу. І ти можеш бути дизайнером за 100 баксів. Зі своєю цінністю потрібно працювати. Це просто мова фактів. Друзі, привіт! Сьогоднішню тему я хочу розкрити дуже коротко. Взагалі буду намагатися тепер відео створювати в такому форматі, де вони тривають не по 20 хвилин, а по 5 та розкривають дуже важливі теми. І сьогоднішня тема, яку я хочу розкрити, називається «Ринок IT – це правила, а заробляти – це вибір». Чомусь в мене саме ця фраза засіла в голові, коли я думав про те, чим корисним сьогодні поділитися, що вам потрібно розповісти. Спонсором також цього відео є мій новий марафон, який я готував 2 місяці. Як ви знаєте, я витратив майже 8 років свого життя на будування та створення цифрових продуктів, саме інтерфейсів. І цей марафон називається «Перші $1000 UX/UI». Він повністю безкоштовний, він триває 2 дні. За безкоштовними матеріалами в боті навчається більше 6 тисяч людей, і це щось каже про довіру та про якість. Тому спробуйте, посилання є в профілі. Мені, звичайно, подобається створювати фанові відео, такі типу ржачні, да, де ми дивимося та знецінюємо разом із вами вакансії по 2000 гривень, за які просто потребують якісь нереальні речі, да, на нашому ринку. І мені подобається, що це надихає вас, що це допомагає комусь підвищувати та розуміти краще свою цінність, і це дійсно для мене важливо, тому що це дійсно моя мета. Я цим займаюся не просто для того, щоб ви поржумбили, да, подивилися на це відео, а для того, щоб пояснити вам, пояснити тобі, що твоя цінність – це не 2000 гривень за логотип, не 500 гривень за логотип, не 5000 гривень за цілий мобільний додаток, який потрібно намалювати. Зі своєю цінністю потрібно працювати. І справа в тому, що мені дуже подобається ця назва. Ринок IT – це правила, а заробляти – це вибір. Тому що коли я готував навіть марафон, в мене там був слайд один такий із питанням. Хтось заробляє собі 100 чи 200 баксів, хто заробляє собі 1000, 2000 та 5000 доларів та навіть більше на місяць. І так само це можна порівняти із кавою, яку ти можеш собі взяти в АТБ за там 15 гривень, і кавою, яку ти можеш собі купити за 250 гривень. Чому? Тому що це, звичайно, в першу чергу можливості твої, і вдруге це вибір. Тому що ти сам для себе формуєш, типу, своє життя та ті можливості, які в тебе є, правильно? І ти можеш бути дизайнером за 100 баксів, а можеш бути дизайнером за 2000 доларів. І це залежить тільки від тебе. Не від ринку, не від того, що десь щось погано, не від того, що навіть існують ті вакансії, на які я дивлюсь, там, де тобі пропонують 2000 гривень. Все залежить повністю від тебе. І парадокс, але навіть знайти собі зарплатню на 200 баксів на місяць набагато складніше. Чому? Дуже просто. Людей, які не розуміють свою цінність та не знають, як її підвищувати за 200 баксів, їх дуже багато. Їх набагато більше, ніж тих, хто може заробляти собі 2000 доларів. І це факт. Так воно є. І, звичайно, що людям за 200 баксів знайти роботу ще набагато складніше, ніж людям за 2000 доларів. Чому? Тому що тих, хто не розуміє свою цінність, не знає, як її презентувати, набагато більше. Це просто мова фактів. А тому тобі проста порада. Працюй своєю цінністю, намагайся її знаходити, розумій це, вивчай це і чітко себе позиціонуй. Я це питання дуже детально також розкривав на марафоні. Я там розповідав, в мене просто Половина першого уроку, вона зайнята саме цінністю. Це дійсно те, чого не вистачає багатьом профі, які входять в digital, які входять в інтерфейсний дизайн та хочуть щось для себе мати. Тепер трошки про правила ринку. Що таке взагалі правила ринку? Ну, наприклад, перше, це те, що круті вакансії, вони навіть не потрапляють на Work чи DOU, чи кудись там ще, тому що зазвичай круті вакансії, круті позиції, вони закриваються за допомогою нетворку, за допомогою того, який актив з людей та профі навколо себе ти побудував, за дуже простою причиною. Тому що хтось може це сприйняти як блат, да? Типу, чому так працює, да? Я свого брата там найняв собі працювати. Ні. Як працює network? Це, наприклад, приходить Коля, який працює, да, вже в компанії, йому потрібно найняти дизайнера, і він розуміє, що зараз для того, щоб йому найняти дизайнера через стандартний процес, йому потрібно витратити 2 місяці своєї роботи, 2 місяці роботи своїх HR там, чи рекрутерів, заплатити гроші, витратити час додатковий на навчання, на якийсь онбордінг, на якісь там ще речі. Коротше, це ризики. І бізнес – це про ризики. Дуже мало хто це розуміє. І звичайно, що Коля розуміє, що в нього є Артур, який займається дизайном, вони між один одним комунікують, да, і він приходить і просто каже: слухай, чувак, є задача, є робота, чи є маленький проект, чи є великий проект, чи є дуже велика ідея та продукт, і потрібна людина, яка зможе впоратися із цим завданням. Він приходить до Артура, каже: чувак, можеш? Я кажу: звичайно, можу. Він знає, скільки грошей мені потрібно платити, тому що він знає мою цінність. І починається співпраця. Не через те, що я брат Колі, не через те, що я його якийсь там родич, а просто через те, що це дуже багато часу та грошей економить компаніям та людям. Неважливо, який це бізнес, маленький, середній чи великий. Це також потрібно розуміти. Це одне, наприклад, з правил ринку, які існують. Друге правило ринку – це те, що це така типу гра та театр, да? Тому що рекрутери та HR, коли наймають людей, вони потребують якісь типу суперскладні речі. Наприклад, вакансії. Да? Якщо ми дивимося, вони зазвичай дуже складні. В них там описані такі типу речі та штуки, які тебе та інших людей дуже сильно лякають. Чому? Тому що просто так потрібно. Тому що це просто фільтр на людей, які можуть взяти на себе відповідальність, які не лякаються нічого, вони розуміють, що це просто типу надпис, що я впораюся із цим. А ті, хто бояться, вони туди не йдуть. І це правило ринку, тому що це така гра, це такий театр, де кожен займає свою роль. І цих правил ринку ще є дуже багато. І це також потрібно розуміти, що якщо ти не граєш за правилами ринку, чи намагаєшся їх вигадати, чи намагаєшся привнести свої, коли в тебе ще немає досвіду, то в тебе не виходить, і ринок тебе трошки таки викидає, типу, да, за борт. Тому що, ну, sorry, але потрібно почекати. Тепер, останнє, напевно, те, що я хочу сказати, що, будь ласочка, англійська мова – це не виправдання. Я також це розповідаю на марафоні, тому що Можна без англійської мови працювати, і все залежить тільки від бажання. Взагалі, все це, якщо звести до одного типу спільного ключа, то все йде від бажання. Якщо в тебе немає наміру, якщо ти не знаєш, що ти хочеш, що ти робиш, в тебе немає візії, в тебе немає напряму, в якому ти рухаєшся, то в тебе не вийде не в діджиталі, ні в будь-якій іншій сфері, куди ти хочеш зайти. Не в дизайні інтерфейсів, не в дизайні графічному чи вебі. Будь-де, в тебе не вийде. Потрібно мати намір та розуміти. Це все, що я хотів сказати. Ми з тобою побачимося в наступний раз. Дякую. Залишай свої коментарі та думки прямо під цим відео, якщо ти хочеш разом зі мною прокачувати український діджитал. Побачимось.